На турнірі були присутні батьки загиблого учасника АТО Віталія Козака. Батько військового Михайло Козак розповідає, його син любив спорт та гірські мандрівки.
Я дякую всім, хто пам'ятає нашого сина, хто відгукнувся сьогодні взяти участь у турнірі. І дякую всім за вшанування пам'яті нашого сина. Сьогодні, вшановуючи пам'ять нашого сина, ми вшановуємо пам'ять всіх загиблих в українсько-російській війні. Молодий був ще на майже 34 роки, як загинув.
Віталій Маланчук – учасник команди «Тлумач ветерани». На схід України був мобілізований у 2015 році. Розповідає, не пропустив ще жодного турніру пам'яті Віталія Козака.
Підходить дата, і ми десь мобілізуємо сили серед хлопців для того, щоб Віталій Козак і пам'ять про нього жила в наших серцях. А саме основне, воно було десь для прикладом розвитку національно-патріотичного виховання на території нашої громади Тлумаччини. Якщо думають, що турнір такий більше на ентузіазмі, то воно глибоко не так, тому що хлопці дуже професійно до цього підходять. Як правило, команди реально заздалегідь готуються.
Одна гра тривала 20 хвилин. Першими на полі зустрілися команди «Тлумач Поліція» та «Тисмениця АТО». З рахунком 5-0 перемогли ветерани АТО з Тисмениці. Дмитро Лісафін – офіцер контрактної служби та учасник команди, яка перемогла. Чоловік розповідає, завдяки чому сьогодні були першими.
Гра видалась напруженою. Команда з Тлумача нав'язала силову боротьбу, але все ж таки ми зібралися і зусиллями наших провідних гравців дотиснули їх в другому таймі. Команда запропонувала нам дещо силовий футбол, але наші хлопці так само вміють грати в силовий футбол, тому боротьба виявилася рівною, але удача була на нашому боці, тому ми забили 5 голів без відповіді.
Ярослав Андрусяк, тренер команди «Тисмениця АТО», розповідає, участь у цьому турнірі беруть вперше.
Перша гра грали на результат, тому що завжди від першої гри залежить все подальше. Звичайно, спочатку грали від захисту, дивились, на що команда готова. Відповідно, щось своє пропонували. При першій можливості старались забити. Ну, як бачите, команда у нас згуртована, непогана.
Всі футболісти є ветеранами АТО. Участь у змаганнях можуть взяти військові від 35 років, каже заступник начальника управління спорту облдержадміністрації Костянтин Лисейко.
Це дійсно важливий і хороший турнір, який потрібний, в якому беруть участь такі ветерани футболу, ветерани АТО. Він і десь популяризує Нашу історію. Ми виховуємо, напевно, гідне покоління такими турнірами та популяризуємо здоровий спосіб життя.
У підсумку турніру пам'яті учасника АТО Віталія Козака перемогла команда «Тисмениця АТО». Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.